Вітаю! Сьогодні моя розповідь про березу бородавчасту. Береза бородавчаста – це дерево, що досягає висоти до 30, іноді 45 метрів, має ажурну крону з пониклими гілками. Молоді пагони берези голі, блискучі, червоно-бурого кольору, густо вкриті смолистими бородавками. Листки прості, трикутно-ромбічної форми з довгими черешками, по краю пилчасті, досягають довжини до 8 см, при ширині до 5 см. Листорозміщення почергове. Молоді дерева берези бородавчастої мають білу гладеньку кору. У старих дерев кора стає чорно-сірою, глибоко тріщинуватою. Береза бородавчаста – рослина однодомна. Тичинкові сережки довгі, до 6 см, розташовані на кінцях гілок по 2-3. Маточкові сережки коротші, до 3 см завдовжки, вони спрямовані вгору, зелені, розташовані на вкорочених бічних гілочках. Цвіте береза у квітні-травні. Це вітрозапильна рослина. Плоди легкі, розносяться вітром на великій відстані. Береза бородавчаста – це рослина лікарська, медоносна, декоративна. Препарати бруньок, листків, пилку, березового соку використовуються як у народній, так і в науковій медицині. Березові бруньки містять до 8% ефірної олії, у складі якої містяться бетулол, бетулонова кислота, бетулен, барвники, нафталін, а також глюкоза, смолисті речовини та невелика кількість аскорбінової кислоти. У листі берези бородавчастої міститься більше 2% аскорбінової кислоти, а також дубильні речовини, сапоніни, смоли, тритерпеновий спирт, каротин, невелика кількість нікотинової кислоти, глікозиду бетулозиду та фолієнтерол. У корі берези міститься до 15% дубильних речовин, алкалоїди, ефірні олії, тритерпеновий спирт бетулін, глікозиди бетулозид та каултерин. Березовий сік містить до 2% дубильних речовин та цукрів, також сполуки кальцію, заліза, магнію, аскорбінову кислоту, яблучну кислоту, ароматичні речовини. Вважається, що березові бруньки, листки, сік позитивно впливають на обмін речовин організму, видаляють з організму шкідливі речовини. Спиртову настоянку березових бруньок використовують при лікуванні виразки шлунку, захворювань нирок, сечового міхура, проти таких глистів, як гострики та аскариди, при ревматизмі, а зовнішньо при лікуванні ран у вигляді примочок, втирань чи промивань.
Водний відвар березових бруньок використовують при лікуванні ревматизму, атеросклерозу, екземи, подагри та при ожирінні. Смолисті речовини березових бруньок можуть подразнювати тканини нирок, тому препарати з них потрібно вживати досить обережно під наглядом лікаря. Настої чи напари сушених листків берези бородавчастої використовують для компресів, додають у ванни, прикладають у вигляді компресів на болючі місця при болях у кістках. За відсутності сушеного листя можна використовувати і свіже. Свіже чисте березове листя здавна використовувалось у народній медицині для прикладання на рани, болючі місця, для лікування екзем, висипок, пролежнів, запрілостей та нагноєння. Ними влітку обгортали солене м'ясо, щоб воно довше зберігалося. Березовий сік, зібраний на провесні, вважається у народній медицині добрим кровоочисним засобом. Його приймають при екземах, висипках, лишаях, при пологовій гарячці, при захворюваннях, що супроводжуються підвищеною температурою. Березовий сік є добрим сечогінним засобом. Його вживають при артритах, подагрі, ревматизмі, при цинзі. Свої цілющі властивості він найкраще виявляє свіжим, не кип'яченим. З берізок діаметром до 35 см без шкоди для дерева можна зібрати до 20 літрів соку. Із старіших дерев можна отримати до 100 літрів соку за сезон без шкоди для дерева. Для збирання соку свердлом чи коловоротом у нижній частині стовбура на висоті 30-40 см від землі потрібно зробити отвір діаметром до 1,5 см, завглибшки до 4 см. В цей отвір потрібно вставити жолоб або трубочку, щоб сік, який буде витікати, не розливався по стовбуру, а збирався у посудину. По закінченню підсучування отвір потрібно забити вербовим пакільцем та замазати садовим варом, замазкою чи олійною фарбою. Березовий сік можна вживати як освіжаючий напій свіжим, а також використовувати для виготовлення морсів, квасів, варити з нього компоти, киселі, кави, готувати солодкий чай, каші або вживати замість води. Береза бородавчаста – морозостійке дерево, невибагливе до вологості та родючості ґрунту. Може рости в лісах разом з іншими породами, а може утворювати чисті зарослі, так звані березові гаї. Березу бородавчасту використовують як декоративне дерево та фітомеліоративну рослину для закріплення берегів ярів та балок.
З гілок берези в'яжуть віники, а її кора йде на виробництво кошиків, хлібниць, відер. Березову кору ще називають берест. В давнину берест використовували в якості паперу, оскільки самого паперу тоді ще не було. Досвідчені туристи і донині використовують берест замість паперу під час розпалювання вогнища. Береза має світлу деревину з гарною текстурою, яка добре полірується, тому її широко використовують при виготовленні меблів, фанери, паркету, столярних токарних виробів та лиж. З деревини берези добувають дьоготь та виробляють активоване вугілля. А ще береза – добрий весняний пилконос, який забезпечує бджіл ранньовесняним взятком. Ефірні олії з бруньок берези та березовий сік використовують у парфюмерній промисловості. Ось така вона береза, білокора тендітна красуня. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.